Криві зуби. Патологія чи нова норма? Чи готові ви до відповідей? Поговоримо? Але почати я б хотіла з антропологічних досліджень. І для цього ми перенесемося в Філадельфію, музей Пена, де науковець Самюель Мортон зібрав одну з найбільших колекцій людських черепів до індустріальної епохи, тобто 300-річної давності. Акцентую вашу увагу, наскільки вони анатомічно правильно розвинені. Масивні щелепи, широкі дихальні шляхи, рівні зуби, які точно не потребують ортодонтичного втручання. Що ж змінилось за останні 300 років і чому наш скелетний розвиток не дотягує до тієї норми, яка була стандартом ще зовсім недавно, в рамках еволюції менше секунди тому? Наскільки зменшились в об'ємі кістки наших щелеп? В них навіть не поміщається весь комплект зубів, і зуби мудрості так і залишаються непрорізаними. І так ми їх видаляємо, бо ніби це вони корінь всіх проблем. А по факту проблема якраз в зменшених редукованих щелеп. Тож, криві зуби – це виняток чи закономірність? Якщо звернутися до антропологічних досліджень, виявиться, що в 90% наші предки мали рівні зуби, правильний прикус та достатньо місця під ці 32 зуби. І це без стоматологів та ортодонтів. А що зараз? За статистикою, 42% дітей потребують ортодонтичного втручання, а 60% мають ті чи інші проблеми з прикусом. І так така ситуація спостерігається по всій земній кулі. Що ж відбувається? В 40-х роках минулого століття дослідник Вестон Прайс зацікавився зв'язком між харчуванням та дегенеративними змінами обличчя та прикусу. Під час своїх подорожей він вивчав ізольованих від впливу цивілізації представників різних племен і знімав їх на фотокамеру, прекрасно розвинуті обличчя та здорові усмішки. Провівши безліч експедицій по всьому світу, він виявив, що ті люди, які дотримуються традиційної дієти, мають імунітет до карієсу і правильний розвиток обличчя. А також звернув увагу, що ті представники племені, які перейшли на сучасну оброблену їжу, мали набагато гірший стан ротової порожнини, звужені щелепи та множинні каріозні процеси. Більш того, якщо в першому поколінні відсоток проблем ортодонтичного характеру становив 50%, то в наступних поколіннях ця цифра лише збільшувалась. Раніше вважали, що проблема з прикусом – це завжди генетика, але чи це дійсно так? Історія неправильного прикусу в родині Габсбургів є яскравим прикладом того, як генетика та спадковість можуть впливати на фізичні характеристики. Відомо, що представники цієї династії мали прогнатичну, тобто виступаючу нижню щелепу, що стало однією з визначних рис їх зовнішності. Цей стан, пов'язаний з неправильним прикусом, можливо, був зумовлений генетичними мутаціями, які передавалися протягом поколінь.
Певні дослідження показали, що такі гени, як метрилін-1, можуть бути пов'язані з прогнатією нижньої щелепи. Це свідчить про те, що в генетичному фонді Габсбургів могли існувати відповідні мутації, які сприяли формуванню цього специфічного типу неправильного прикусу. Додатково, мутація в гені DUSP6 також може бути фактором, що впливає на розвиток прикусу, що, можливо, підтверджує теорію про генетичні основи прогнатії. Так, потенціал росту закладений генетично, але по факту на його реалізацію можуть сильно повпливати різні зовнішні фактори. До прикладу, ми всі пам'ятаємо з історії, як в Китаї дівчаткам бинтували ніжки, щоб вони стали схожими на квітку лотоса. Чи був вплив при цьому на генетику? Очевидно, що ні. Чи при цьому відбувалася деформація форми стопи? Очевидно, що так. Дослідження, проведене Беата Кавала та її колегами, підкреслює важливість не лише генетичних, але й зовнішніх факторів у розвитку патології прикусу. Використавши для свого дослідження близнюків, автори виявили, що хоча генетика, звісно, має вплив, та вплив навколишнього середовища на виникнення неправильного прикусу виявився більш суттєвим, ніж очікувалося. Результати показали, що у монозиготних близнюків спостерігається висока схожість у випадках неправильного прикусу до 94%, проте вже у дизиготних близнюків ця цифра зменшується до 57%, що свідчить про те, що, незважаючи на генетичну схожість, навколишні умови можуть суттєво впливати на розвиток зубощелепових аномалій. Фактори, такі як харчування, та ж сама soft food diet, звички, наприклад, смоктання пальця у дітей, закусування нижньої губи, так, чи прокладання якогось олівця, стан здоров'я, соціально-економічні умови можуть відігравати важливу роль у формуванні прикусу. І це підкреслює цей факт, що профілактика та раннє втручання можуть бути надзвичайно важливими для зменшення ризику розвитку патології прикусу, враховуючи не лише генетичні, але й навколишні фактори. Індустріалізація, яка розпочалась в XIX столітті, суттєво змінила не лише економічну структуру суспільства, але й харчові вподобання людей. З переходом до масового виробництва їжі, споживання м'якої, термічно обробленої їжі стало нормою, що привело до зменшення терміну жування. М'яка їжа, яка не потребує значних зусиль для пережовування, стала популярною через свою зручність, але цей тренд має свої негативні наслідки. Зменшення навантаження на щелепу у дітей, пов'язане зі споживанням м'якої їжі, може призвести до їх недорозвинення. Щелепи не отримують достатньої стимуляції, що необхідна для їх нормального росту та розвитку, отже, це може стати причиною аномалій прикусу та інших стоматологічних проблем у підростаючого покоління.
Сучасні маркетингові тренди, такі як популярність смузі та інших м'яких страв, лише підсилюють цю тенденцію. Смузі, які легко засвоюються і не потребують жування, стають модними серед молоді, але, на жаль, це може призвести до ще більшого зниження активності щелепних м'язів. Тривале вживання таких продуктів може негативно вплинути на розвиток зубощелепової системи, що є особливо критичним в дитячому віці, коли дитина якраз росте і формується. Ці питання викликали цікавість у науковців, і нещодавні дослідження на мавпах показували, що зміни в харчуванні можуть мати істотний вплив на розвиток щелеп. Дослідження демонструють, що мавпи, які отримували м'ясо та інші тверді продукти, мають краще розвинені щелепи та рівні зуби на противагу тим мавпам, які в ході експерименту отримували лише м'яку їжу. Мавпи, що виросли на такій дієті, мали звужені щелепи, ротовані зуби, скученість в ділянці премолярів. І ці ж результати підтверджують гіпотезу про важливість жування для нормального розвитку зубощелепової системи. Отже, важливо усвідомлювати, що наші харчові звички, сформовані індустріалізацією та сучасними маркетинговими тенденціями, можуть мати довгострокові наслідки для здоров'я, особливо у дітей. Збалансоване харчування, яке включає тверду їжу, є важливим для підтримки здоров'я щелеп і повноцінного розвитку зубощелепової системи. Якщо цікавить більше інформації, давайте знати в коментарях.